Свіча очей, звичайно, не буває.
Значить, ДТП на Бузі. Відразу за мостом, як це з лівської сторони. Якийсь пісок чи що це таке? Траса Ковель-Жовква. Бачимо першу пострадавшу машину. Кажуть, їх тут три постраждавші. Вон деталі все ж тут валяються, бачимо. Тут щось валяється, якісь пакети. Так, тут не можна перейти, бач, машина їде.
Ні, туди ні.
Ще далі туди? А вон, це друга пострадавша, да, машина, походу. Щоб ні на що не наступити. Тут щось валяється, теж якісь запчасті. Ну. Тут воно.
Ну, це питатися в людей, що там є.
Повністю розбита машина, ай-яй, що там.
Запхайся може.
Все траса в осколках. Да, тут все. Шапка чиясь навіть.
Ну.
Дивись, тут все в осколках.
Там ще одна машинка, але там вже знизу.
Десь в рові там?
Чи тут, чи там, не знаю, де там.
Давай зараз пошукаємо, подивимося.
Я пошукаємося, давай.
Тут вже експерти не ходять. А куди, Вась? Давай туди ще далі пройдемося.
Скажіть, а ви були в машині, так?
Так.
А що хоч сталося, скажіть? Це з Нововолинського порталу.
Що, я їхав за. Прошу?
Ми з Нововолинського порталу інформаційного просто цікаво, що сталося.
Я їхав за КАМАЗом, той ще КАМАЗ, що там стоїть, ж ззаду машина почала в повітрі вже кувиркатися.
Ага.
Ну, вона каже, що вдарилася в там того, що там в кюветі. Ну і все, падає мені от наперед. І ззаду перевертається, і ще ззаді вдаряється.
Так. А твоя машина в кюветі там ще?
Так, ну вон там, де мигають фарами, то вона в нього вдаряється вже йде сюди.
Ага.
Все добре, давай.
Тут три машини, да, в очах?
Три машини, да, не знаю, де то коли ту страхову викликати, чи то вже викликають, чи то потім.
То вже, певно, треба.
Вже треба.
А пострадалі є, були швидкі, забрали когось, не знаєте.
Ну, то там є один, певно.
Вон там пострадали один, і не знаю, далі десь їздять, ходять, шукають, да, і тут.
Ми бачимо, тут вон шапка навіть валяється.
Кажуть, що якісь кросовки є, а людини нема.
То воно а звітом іде, вже перевертається в машині, десь звітом вилітає, чи як.
Угу. То люди постраждали, кати, та? Позабирали.
Та там є там цей труп лежить там в полі.
Ну, та там вроді би є людина, не жива навіть.
Ну, кажуть, в полі труп лежить.
Отам.
В полі лежить.
Та ви що?
Ну, пошли туди, Вова, там ще машина ця.
Ну йдемо спочатку туди тоді. О, ну щось. Ну, я щось так зі слів вас і не поняв.
Пошли, пошли.
Точно саме ДТП, як воно сталося.
А тут там як не понятно.
Лоб в лоб, я так зрозумів, чи що.
Він почав перевертатися і вискочив на машину, поняв?
Оцей, що їхав.
Ну, то той, що там, певно, в кюветі.
Деталі аж тут, прикинь. Ну, тут видно теж осколки, вон виблискують. Дивися, тут запчасті, я. Це навіть не знаю, що це, якась пластмаса.
Вот, видно.
А во машина, йо. Йолки-палки.
Що ти знімаєш?
Нововолинський портал.
А.
Знімаємо, ну, подію, яка сталася.
Можете розказати, що сталося?
Може, ви очевидці якісь?
То як очевидці, то ми ж за рулем, я за рулем був.
Ви були в цій машині, так?
Да, вон ми були троє осталися.
Можете розказати, що хоч.
Я ну то що розказати? Ми їхали, обігнали машину, а він з поворота Да, з Нововолинська на ринок.
Ви їхали звідки, з Нововолинська?
Ми їхали і обігнали машину, їдемо, а він навстречу
Угу.
Ви їхали за КамАЗом, виходить, так?
вилітає. Ми не за КамАЗ, ми перші їхали, він нас першого лупив.
Спочатку за КамАЗ. Спочатку за КамАЗом, ми його
А хто влупив, хто влупив?
Той, що мертвий там лежить.
Оце, що така малолітражка, да, машина оця?
Да. Він з поворота вилітав вже прямо юзом на мене.
Ну, зараз ми до неї ще підійдемо.
Його почало кидати.
А він з повороту зразу вилітав.
Да. І він з великою швидкістю, і я дивлюся, він же неконтрольовано від колеса починає.
Він їхав зі львівської сторони, їхав в сторону на Нововолинськ.
Він звідти, так, на Нововолинськ.
Угу.
І він прямо мені, щоб я не в лоб, я беру в сторону, він мене в шоферський бік з тієї сторони.
І Арбеки цей мене почали нести, він із мене відкидається в ту машину наступну. Сам вигляд, далі нічого не знаю. І ми перевернуті були, це вже машину поставили, вона стояла повністю на боку.
Повністю на боку була, так? Да? Всі цілі, ніхто не постраждав, ні?
От троє. Повезло, що просто крепко машину, я повистрелювали, все.
А ви самі з Нововолинська, да? Ви нововолинці самі, так?
Ні-ні-ні, ми самі з Луцька.
З Луцька люди.
Хлопці, поможіть, будь ласка, викликати якогось евакуатора з лебедкою.
Є у тебе номера які?
Зараз я до Толіка попробую.
А ну набери, ну. Може до Цана, в Цана є цей.
Володь. Зараз в Німеччині.
А, Цан німці поїхав.
Але то треба, щоб було з лебедкою.
Ну от люди з Луцька були в цій машині.
Ну.
Всі живі, ніхто не постраждав.
Ні, лебедкою просто, щоб засунути її.
Ні, ну вона засунеться, але пожарники мають
Машина була перевернута повністю.
Ну, понятно, конечно. Та там її так, я навіть не знаю, чи ми її так притягнемо.
В принципі, ви, мабуть, самі чули з його слів.
Треба, я не знаю, чи тараном її, чи як нам, я не знаю.
Він біля камери говорив.
А тараном як її?
Залізу туди, подивлюсь, що тут робиться. Бачимо бокові подушки, як постріляли. Ну да. Тут боку взагалі нема, Вась.
Що?
Боку взагалі нема, повністю здертий бік.
Да, нема, дверка, все, нічого. Та він мені в дверку і прямо в крило, і в дверку. І то
То вас подушки поспасали, я скажу вам тут, нормально.
нас оце все чудом спасло.
Ну, да, тут повністю бік обдертий, нема боку.
Прямо на нього.
Да, не жахіться. Це піду ззаді, подивлюсь, що там.
Це наша з Нововолинська?
Ні, це з Луцька люди.
Піздець.
Їхали з сторони Нововолинська на Україну.
Ну, на Польщу.
І кажуть, що ну там є на камері, там люди. А цей. Це теж як учасник ДТП, чи ви просто став?
А хто? А це тільки що було, да? Десь півчасика назад?
Я сам не знаю, ми самі тільки його пройшли о 5 хвилин. Якийсь КамАЗ тут.
Ні, це просто, щоб витащити може.
А КамАЗ ти теж участвував в ДТП цьому чи ні?
Він їхав теж з нами, тільки не знаю, куди там.
Треба, щоб під'їхати, людей треба засунути.
Ну, КамАЗа нічого обминуло.
Він чи перелетів через нього, чи що. Там був той другий бачив, що
Яка у вас машина, ще раз скажіть?
Ауді А6.
за нами їхав.
Ауді, а що?
Ну-ну-ну.
Алло, що, де ви куп? Добре, давай, їдь.
Вона котиться взагалі чи ні?
Що?
Ну, це буде видно, Толік, вона в кюветі, її треба спочатку достати, а тоді пробувати засовувати.
Зараз пошукаємо для людей евакуатор і підемо ще до тої, де загиблий.
Коротше,
Зараз спробуємо підійти до цієї малолітражки. Ти не знаєш, що це за марка, Вась? Малолітражка. Пежо, да? Вон вона стоїть. Підійдемо ближче з ним.
Чи навіть радіо грає там, прикинь? Чи то не тут?
Ні, це не то.
А, це там далі, понял. Це Пежо, да? Все?
Ні, там вже стояло. А це я не знаю, що це таке.
А, то я за цю питався. Навіть невідомо, що ну повністю он. Мотор достався. Он. Повністю розбита.
Вон знімай, о, заді тебе.
Зараз, зараз.
Розвернувся впало, не знаю.
А там лежить людина, да?
Тіло лежить, не бачиш?
Та ладно, то не будемо там тіло знімати, що воно. Нащо там. Його так далеко лежить, що капець.
Ну.
Метрів, мабуть, 30 он звідти. Ну, там воно. Ладно, хоч трохи таку зніму, щоб бачили. Вон. А як він вилетів, щось я не розумію. Нічого собі, а як він вилетів звідти? Через заднє скло вилетів чи? Вася, як він вилетів з машини?
Через зад, наверное.
Через заднє скло?
Голову відніми.
Якась швидка їде, походу. Да, жесть. Це щось на Цивік похоже, Вась. Чуєш, Вась? Не чує. Похоже на Цивік, зараз я гляну. Да, Хонда, тільки яка. Ну, на Цивік, скоріш за все.
Підійди, Вова, підійди.
Та я сюди піду. Гляну в салон, ще що там робиться. Да, з якою швидкістю їхав, це вже. Буду встановлювати.
Там спереду, ззаду є, а це по-любому з тої машини лежать.
Ага, ну от один номер знайшли. Скоріше всього, це з цієї Хонди, що людина загинула. Вон вона там. Бо вони відрізняються, так? Вон кажуть люди. Да-да, відрізняються повністю навіть БУГ. Тут номер і тут номер.
А там що? Що тут таке? Виблискує, я навіть не бачу. Гляну. Що тут щось є? Так блистить. А, це жилетка ця так блистить. Та да, жилетка ця, що надівати. А це що? Тут осколки. Бачите, рушник якийсь, щось таке. Тут осколки, речей всяких. Вся дорога тут постелена ними, отут, що бачите. Там на узбіччі теж ціла куча його. Так, ну ще зараз дізнаємося, скільки людей забрала швидка. І будемо завершувати тут. Не знаю, чи видно вам буде, але тут такі сліди аж від землі, от на асфальті прям. Десь воно тут все кувыркалось, мабуть. Ну, то саме ДТП аж там, не знаю, метрів 40 може. Ну, не ДТП, а машини там ті. І в кюветі тут он теж за метрів 20 від нас. А отут тут ціла купа слідів. От вони починаються. От вони тако йдуть навіть. Не знаю, чи видно. О, видно трохи, да. І отут воно все. Десь тут удар той був, я так думаю, ні?
Ну, це вода десь.
Щось тут такі якісь як сліди пішли, о, цікаві, аж земля аж на асфальті. О.
Але як він так не зібрав? А ну сюди, а сюди нічого немає такого.
Ну, тут іде ще. Є, ось сліди, дивіться, ось. Це ж все здерто щось.
Ну то значить він же тут кувиркався, по вороті вже йшов.
Ну, тут во теж во.
Да, він аж звідти йшов.